Януковичі, ОПЗЖисти, Симоненки, Морози, колаборанти, яничари і все інше сміття, гній московитів. Іде війна. Геноцид на знищення ідентичності, знищення родового дерева пам'яті, мови, пісні, історії, знищення всього українського, що в мені і в нас і взагалі. Немає вам прощення. Горять села, міста, хлібні поля, смерть косить новонароджених і ненароджених немовлят, гинуть діти, гвалтування, великомасштабна руйнація і смерть цивільного населення. Дзвони українського православ'я голосять за вбитими нашими воїнами, рвуть серця і закликають націю до захисту родоводу матінки України. А всьому ворожому церква наша проголошує анафему. Гряде суд Божий, на коліна руський мір і геть з нашої землі. Україну, залиту кров'ю, ми відбудуємо. Збудуться пророчі слова батька Тараса. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Народжується справжня Україна. З пам'яті, з болілого мого серця випливають слова туги і віри, і білий гнів рве буревіє, шматує сивину років. За долю, Господи, за долю синів моїх, моїх синів, що лягли у полі вгоріли, і смолоскипом до світів волають помсти, ні не жалю, а кари страшної, і палі Москви ублюдкам і катам. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава героям! Слава героїням! Слава волонтерам! Слава всьому українству! З нами Бог, з нами Україна! Віктор Мельник, Житомирщина, Народний рух України, батько п'яти синів, учасників бойових дій.